Так, що ми тут маємо? Пульт, джампер включений. Далі минулого відео приймач підпаяний до ESP-шки. І ще одна ESP-шка. Цього разу це WROOM 32, на яку я зашив приймаючу частину. Тут зашита передаюча частина. Тобто пульт з'єднується за допомогою ELRS з приймачем. Вони забіндені. Приймач через CRSF протокол говорить з оцією маленькою ESP-шкою. Ця ESP-шка за допомогою протоколу ESP-NOW говорить до цієї ESP-шки більшої, до WROOM. WROOM підключається до комп'ютера через USB кабель. І зараз підключу. Підключив. От тут вже блимає, що воно живлення подалося. І ми бачимо в комп'ютері у нас в Bluetooth з'явився ELRS джойстик, який, власне, симулюється оцією ESP-шкою. Але передусім невеличкий дисклеймер. Тут написано: я знаю, що ESP-NOW призначений більше для взаємодії між різними сенсорами в рамках якогось інтернету речей, тобто він призначений для передавання невеликих за розміром обсягів даних і, типу, не точно не для того, щоб практично в реальному часі передавати керування від пульта до дрона. Це просто експеримент для того, щоб показати, що так можна зробити. По ходу відео я про це, напевно, ще раз, а то і не раз нагадаю. ESP-шка, яка передає дані, особливо через те також, що вона дуже малопотужна, вона ще й гріється дуже сильно. Воно все глючить, лагає. Я пробував літати в симуляторі, це практично нереально, ну точно незручно. От, не рекомендую це робити вдома, просто в рамках, так би мовити, освітньої ініціативи показую, що так можна. Тепер ми спробуємо підключити оцю штучку. Так, є, зараз воно біндиться. Забіндилось, на пульті ми бачимо, є зв'язок. Тут Так, перша частина, вона працює на ESP32-C3, на цій маленькій штучці. Тут частина є того, що я показував раніше. Ми підключаємо CRSF бібліотеку і читаємо через UART дані з приймача. Також ми додали Wi-Fi і ESP-NOW. Що таке ESP-NOW? Це розроблений спеціально під ESP-шки протокол для обміну даними між цими ESP-пристроями через Wi-Fi. Наскільки мені відомо, він використовується тільки для peer-to-peer комунікації, тобто пристрої говорять один з одним. Там є якісь речі а-ля broadcast, коли можна транслювати дані на кілька приймачів, але я не впевнений, що воно нормально працює. От тут ми використовуємо peer-to-peer для того, щоб відправити дані з цього контролера, який приймає дані з приймача, на якийсь інший, ми повинні знати MAC-адресу того іншого. До цього ми повернемося трошки пізніше. Поки що так. Тут я оголошую DTO-шку, Data Transfer Object. Наскільки я розумію, C ми оголошуємо тип. Це структура, яка буде містити 5 полів, і називатися вона буде ESP-NOW Message. Поля, які ми передаємо, це 4 позиції 4 різних осей джойстика. І ще я передаю значення armed, логічну величину, яка каже, чи заармлений пульт чи ні. Тобто, по суті, кнопка. Далі я оголошую змінну channel data, яка має тип ESP-NOW Message. Це якраз той об'єкт, який буде передаватися від одної ESP до іншої. Далі оця штука — це якийсь вбудований тип якраз власне з бібліотеки ESP-NOW. Цей масивчик — це Wi-Fi MAC адрес того пристрою, який буде приймати дані від нас. Він має бути записаний в такому от форматі. По суті, ось це буде C4, D8, D5, бла-бла-бла. Просто такий формат. Як дізнатися цей MAC-адрес? Для того спочатку треба виконати іншу частину програми, що я потім покажу. Так, що ми робимо тут?
Стандартно починаємо зв'язок з UART для того, щоб отримувати дані з приймача. Відкриваємо UART для логів наших на комп'ютер. Починаємо обмін даних з ELRS приймачем. І тут я встановлюю Wi-Fi режим. Чесно кажучи, не знаю, що це означає, але от така штука повинна бути для того, щоб відбувався ESP-NOW. Комунікація відбувалася. Далі, як ми бачимо, init. Знов таки просто викликаємо стандартну функцію, перевіряємо, чи вона, типу, повернула ОК. Якщо ОК, то все добре, якщо ні, то пишемо, що все пропало, виходимо. Ця штука по ходу якийсь хук, який каже, що ми будемо відсилати дані от сюди. Тут є, якщо подивитися нижче, on data sent, тобто це, як ця штука називається, callback. Callback, який буде виконуватися кожен раз, коли ми відправили дані. Тобто, коли ми дані відправили, буде викликатися функція, яка тут написана в дужках. Виводимо MAC-адрес нашого пристрою. Не знаю на що, це просто нехай буде. Далі оця частина ініціалізує peer. Peer це, походу, якраз інша сторона з'єднання. Тут ми передаємо якраз ту адресу отримувача, встановлюємо номер Wi-Fi каналу, встановлюємо значення прапорця Encrypt, який каже, що ми не будемо шифрувати наші дані. Знов таки стандартна штука, яка пробує додати цей peer. Якщо там нічого не вийшло, то ми пишемо, що все погано. Якщо все окей, то в кінці кінців ми виведемо sender ready. Функція loop, яка виконується постійно. Тут, типу, все як в попередньому випадку. Ми читаємо 4 значення з ELRS модуля, щоб знати положення стіків. Далі нам треба ці значення стіків перетворити у формат, який буде приймати правильно приймач. На приймачі у нас інша ліба, яка прикидається BLE джойстиком Bluetooth Low Energy, і там координати стіків вони задаються, ну, тобто в ELRS стіки мають там значення від 1000 до 2000 значення каналу, там від 0 до 32 там, чи скільки тисяч, побачимо в наступному В наступному лістингу коду. І, відповідно, нам треба перетворити значення, які передав нам пульт, на значення, які може опрацювати той джойстик. Для цього ми маємо отакий простенький map value функцію. Вона бере просто input. Тут є задані мінімальні, максимальні значення. Це я просто експериментально подивився, що мій пульт повертає. Воно насправді не для всіх каналів таке. І по-хорошому треба зробити для кожного каналу свою якусь калібровку, але ми ковбасимо. От, тобто в нас міняється значення від 989 до 2011 на пульті. А отримувач очікує від 0 до 32 767. Відповідно, формула, яка розраховує output для інпута і повертає. Не дивлячись на те, що тут множення, ділення, по ходу сішка вона просто відкидає дробові частини, і якщо ми сказали тут int, то output буде int, незалежно від того, що ми тут ділимо, множимо. Окей. Так, відповідно, тут ми отримали значення з приймача. Тут ми присвоїли ці значення вже перемаплені значення в потрібному діапазоні для того Bluetooth джойстика, який ми будемо використовувати. І далі ми маємо цей об'єкт Channels Data, який я оголосив отут. Channels Data. І в цей Channels Data ми просто присвоїмо 4 значення наших і присвоїмо armed, як ми просто читаємо канал 5, і там буде або 1000, або 2000. Відповідно, ми скажемо більше чи менше 1500. І викликаємо ESP-NOW send, де ми передаємо адресу приймача, MAC-адресу приймача, наші дані і розмір тих даних. Ці хитрі штуки — це типу як вказівник, тобто ми передаємо посилання на об'єкт пам'яті, наскільки я розумію. Якщо це щось неправильно кажу, то виправляйте в коментах, я всі ж взагалі не шарю. І розмір цього об'єкта, щоб розуміти, що він відправився там весь чи не весь. Знов таки, якщо відправка пройшла успішно, то пишемо success. Якщо ні, то ні. Тут я додав delay 10 мілісекунд.
Може, в принципі, можна забрати, але я просто експериментував, щоб не зафлуджувати протоколом, щоб не зафлуджувати великою кількістю даних, я тут ставив різні затримки. 10 мілісекунд, думаю, може жити. Так, Print Channels вже ніде не використовується, це я для дебагу використовував. Можна видалити. Ну і по цьому ми вже пройшлися. Так, ця штука дані відправляє. Тепер подивимося до штуки, яка дані отримує. Отримує дані штука інша, яка запущена на іншому мікроконтролері. Це ESP-WROOM. Відповідно, що ми робимо тут? Та сама штука з ESP-NOW і підключаємо лібу BLE Gamepad, яка, власне, емулює Bluetooth джойстик. Зараз я попробую його просто включити. До живлення показати. От, включив я до живлення. От, ми бачимо, що з'явилося Gamepad Connected, Receiver MAC, ось цей C4, D8, D8, бла бла бла, який був отут. C4, D8. Тобто я спочатку запустив цю програму, побачив MAC-адрес і потім захардкодив його тут. Далі, що воно робить, якщо ми зайдемо зараз в Bluetooth з'єднання, бачите, є от ELRS джойстик називається 42%. Ось цей шостий рядок, власне, робить ELRS джойстик. Це типу виробник, він не показується ніде, і 42% це типу заряд батареї. Так, я поки що вимкну. Та сама DTO-шка, що була отут, оголошена в попередньому файлі. Ці штуки мають співпадати, тому що ми звідси передаємо той самий об'єкт, тут ми отримуємо. Якщо тут буде щось не так, тоді ми отримуємо щось не те. Так, далі setup. Відкриваємо COM-порт, щоб писати оці логи. Невеличкий ділейчик на секунду. Друкуємо оцей рядочок. Запускаємо геймпад. Знов таки запускаємо Wi-Fi в тому режимі STA.
Знов робимо невеличкий ділейчик. Без цього воно не встигало вивести MAC-адрес, виводило сплошні нулі. Тому це виконується один раз, секунда погоди не зробить. Та сама штука з ініціалізацією, з callback. On data receive, callback на функцію, яка буде працювати, коли отримаємо дані. От, тобто тут у нас було send callback, CB, походу, означає callback, а тут у нас є receive callback. І пишемо receiver ready. В функції loop у нас нічого нема, тому що ми робимо всі дії в callback, але тут можна якісь додати. Тобто, якщо ми хочемо робити щось крім обміну даними, ми можемо робити тут якусь логіку, яка буде паралельно собі працювати. Маємо callback. В callback ми повинні передати три параметри. Перший параметр — це якісь по ходу метадані про сам меседж. Типу там MAC-адрес відправника і тому подібні речі. Не знаю точно, що це. Може, можна якось подивитися. Так, source address, destination address і RX control. Що таке RX control? Знов таки без руля. Розмір. Коротше, в це я вникати зараз не буду. Тут ми перевіряємо, чи довжина, яка прийшла тут, відповідає реальній довжині того, реальному розміру того об'єкта, який ми отримали. Якщо ні, то там якась ерорка випадає. Received incorrect data size. Якщо так, знов таки якісь логи можна забрати. А, тут якраз видно, от source address, написано звідки, data received. І написано, скільки байт отримано. Тобто ми просто залогували, далі ми перевіряємо, чи законекчений наш джойстик. Якщо джойстик законекчений, виводимо повідомлення і робимо set axis. Відповідно, тут є осі джойстика, нас цікавить 4 перших осі. В нього насправді є 8 осей. Там якось воно конфігурується. Ну, мені потрібно 4, я просто взяв код, який типу за замовчуванням працює, і засетав просто 4 осі.
І якщо в нас armed, то ми кнопочку нажимаємо на джойстику, якщо ні, то робимо реліз для кнопочки. От, по ходу все. Таким чином ми просто тут отримуємо дані, записуємо їх в джойстик і погнали. Так, тепер покажемо. От у мене тут є джойстик-монітор. Така програмка, я спробую включити все докупи.
Ну, осі тут перепутані, звичайно. Але загалом. І от кнопочка зараз буде. От, воно все так працює трохи, блін. Тяжко, лагає, гріється. Типу, використовувати його для якогось реального продакшна я би не став. Але чисто як по фану. Не знаю, мені сподобалось.